Шевченко. Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як та сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, послухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Вишневе коло хати, хрущі над вишнями гудуть, волотарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко.
Тарас Шевченко. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені моя краса, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, мов чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютіє горе.
Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпор берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: «Похилюся та в Дніпрові скупуся.
Козак каже: "Погуляю та любую пошукаю". А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходячи, співають. По вбиранні, заквітчанні та з таланом заручанні, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Тарас Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили та марно Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хатині не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм, тії хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаї, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, вмер на панщині. А ми розлізлись між людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки леви її поглили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, вмрете.